Вітаю всіх, хто з нами. Це діалог на D1. Далі мова піде про пенсії. Ми дізнаємося, кому перерахували пенсії, які вони у працюючих пенсіонерів, у військових пенсіонерів. Всі зміни, що були з 1 березня та з 1 квітня. Про все це сьогодні ви дізнаєтесь із нашого ефіру. На всі ці питання відповість наша гостя. Це Валентина Багуж, начальниця управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Вітаю вас, пані Валентино.
Вітаю.
Дякую за те, що знайшли час і зараз дасте відповіді на ці питання, які турбують наших глядачів, бо ми бачимо по коментарях у соцмережах, по коментарях під нашими відео в Ютубі, що питання пенсій – це те, що хвилює людей. І перше питання, поговоримо про таке, що урядом прийнято постанову про індексацію пенсійних і страхових виплат з 1 березня. Кому саме перераховано пенсії?
Так, з 23 лютого 2024 року прийнято постанову 185 про індексацію пенсійних і страхових виплат. І ця індексація проводилась і в минулому, і позаминулому році, і на сьогодні продовжується індексуватися пенсії, перераховуватись для такої категорії пенсіонерів, яким пенсія призначена відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Пенсія призначена про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Пенсія призначена відповідно до закону України про статус ветеранів війни, також про статус Чорнобильський закон, проіндексовано пенсії також призначені по спецзаконам. Це закон України про наукову, науково-технічну діяльність, про державну службу, про органи місцевого самоврядування, а також про закон про призначення пенсії по народним депутатам. Проіндексовані всі ці пенсії. Хочу сказати, індексація пенсії проведена з 1 березня, як ви сказали, 2024 року. Але всі, хто звернувся за призначенням пенсії до 29 лютого 2024 року, всім пенсія розраховується, індексація проводиться з 1 січня 2024 року.
Хочу також сказати, тим, кому не нараховано індексацію, виплачується щорічна допомога в розмірі 100 гривень. Індексація, відповідно до постанови 185, має такі межі: не менше 100 гривень і не більше 1500 гривень.
Тобто індексація – це перерахунок у бік збільшення, а не у бік зменшення. Зменшення не відбувалось?
Так, у бік збільшення для того, щоб підвищити іменно мінімальний розмір пенсій. І я далі розповім, які категорії значно збільшилися за рахунок індексації і розміри пенсій.
Так, от у березні вже отримали пенсії у нових розмірах, люди можуть подивитися, так, обговорити це. Які середні показники проведеного перерахунку по нашій області?
У нас на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України знаходиться понад 882 тисячі осіб, які отримують пенсії за різними законами, і також понад 42 тисячі – це пенсії, які отримують військовослужбовці. Після проведення індексації пенсії у нас збільшився. Індексація по пенсії проведена по 832 тисячам особ, які отримують пенсію по цивільні, і 40 тисяч, понад 40 тисяч – це військові. По цивільним пенсіям середній розмір після перерахунку збільшився на 347 гривень, а по військовим склало підвищення середнє 668. Індексація пенсії по спецзаконам проведена по 929 справах. От. Хочу ще сказати, індексація проведена в автоматичному режимі без участі одержувачів пенсій. Всі питання, які виникають у пенсіонерів під час розрахунку індексації, хочу ще зауважити, що коли пенсіонери узнали, що прийнято постанову про збільшення і знають, що збільшився індекс індексації, почали розраховувати пенсію самі, беручи свій розмір пенсії з урахуванням доплат, надбавок, всіх виплат додаткових і умножать на коефіцієнт 1,0796. Цей коефіцієнт передбачає постанова 185. Але це неправильно. Індексується середній розмір, середній Показник заробітної плати в Україні. Це 7 997 гривень 47 копійок.
Тобто залежить від розміру заробітної плати, а не фактичної пенсії, яку ти отримував.
Да. Да. Угу.
Так, тобто вони почали вираховувати самостійно після того, а вже коли отримали, то розмір побачили на своїх рахунках.
Да.
Це ви зробили висновок з того, що до пенсійного фонду люди почали звертатись з питаннями, з поясненнями, з роз'ясненнями.
Так, телефонні дзвінки, листування почалося з даного питання.
Тобто, хто хоче уточнити, то можна звертатись до органів пенсійного фонду.
Так. Да, у нас працюють сервісні центри, гарячі лінії, надаємо роз'яснення щодо розміру. А також кожен може побачити в особистому кабінеті свої нарахування.
Але якщо саме від цієї заробітної плати відштовхувались, то чому тоді різний перерахунок на різні суми? Чи це стосується саме категорій, кому призначається?
Ні, це береться ж не для кожного ця заробітна плата. Індивідуально для кожного береться розрахунок, середній показник заробітної плати. У кожного різна заробітна плата.
Тобто береться заробітна плата людини.
Угу. Да.
Так, зрозуміло. Наступне питання, от що перерахунок пенсій відбувся призначених відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування із застосуванням коефіцієнта підвищення до заробітної плати.
Угу. Угу.
А як відбувався цей перерахунок військовим пенсіонерам?
Хочу сказати, індексацію проведено не тільки для цивільних, я вже казала, повторюся, але й для військових пенсіонерів. Для військових пенсіонерів пенсія, яка призначена по закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, проіндексована пенсія за вислугу років, пенсія по інвалідності і пенсія по втраті, яка призначена по втраті годувальника. Також для індексації пенсії військовим застосовується грошове забезпечення, з якого розраховується основний розмір пенсії на відсоток іменно вислуги років, і ураховується індексація по 118 постанові, яка була розрахована в 2022 році, по 168 постанові, теж про індексацію, а потім тільки умножається на коефіцієнт 1,0796, який застосовується для розрахунку індексації військовослужбовцям. А тут також є свої певні нюанси. Якщо пенсія, наприклад, якщо військовослужбовці, пенсія призначена до 31 грудня 2023 року, то Включно підвищується індекс 1,0796 застосовується до грошового забезпечення, но в межах максимального розміру пенсії. Звертаю вашу увагу, що пенсії, призначені відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, мають також мінімальний розмір пенсії 2361 гривна і призначаються в межах максимального розміру 23 610 гривень. І також не більше, як і для цивільних, є обмеження 1500 гривень. Більше у нас не передбачено даною постановою підвищення. Хоч у нас на сьогоднішній день дуже багато питань і по минулим індексаціям зі сторони одержувачів військових пенсій, так як вважають, що це невірно. Но постановою це передбачено, є от обмеження, його ми повинні застосовувати. Ще хочу сказати, що в розрахунку пенсії військовослужбовцям із числа військовослужбовців була постанова 713, яка про додатковий соціальний захист окремих категорій громадян прийнята з 1 липня 2021 року. Вона зберігається і виплачується з урахуванням цієї індексації. Так що люди, які отримують цю пенсію, не обмежуються в даному розрахунку.
Так, і далі, відповідно до закону України про державний бюджет, з початку цього року, з 1 січня, підвищено прожитковий мінімум. І з початку березня вже проведені певні перерахунки у зв'язку з цим, яких категорій одержувачів пенсій це торкнулося, який середній розмір підвищення пенсії?
Ну, так, дійсно, законом України про державний бюджет внесено зміни, внесено новий розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, це 2361 гривна. І проведено уже на сьогоднішній день перерахунок як по індексації, так і по прожитковому мінімуму для осіб, які отримували пенсію, і підвищився мінімальний розмір пенсії за віком, доплата за понаднормативний стаж, це для пенсій, які призначені відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Також підвищились надбавки до пенсії за особливі заслуги, підвищились надбавки на дітей, призначені відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, тому що для них розрахунок береться не так, як для цивільних, так як по цивільних справах. Також по доплати про статус і ветеранів війни, і соціальний захист, і також про жертви нацистських розслідувань законом виплати переглянуті в зв'язку з тим, що прийнято новий прожитковий мінімум. З 1 березня 2024 року максимальний розмір, я вже повторюся, становить 23 тисячі 610 гривень, а було 20 930, а мінімальний розмір 2 361, а було 2 93. Також хочу ще зазначити, що є маленький нюанс, що всі пенсії, які призначені до 31 грудня 2023 року, тут чому я роблю на цьому трошки як зауваження, значить, перерахунок пенсії з урахуванням прожиткового мінімуму проводиться з 1 березня, так як індексація.
Так.
Це передбачено в постанові пунктом 8, але ті ж пенсії, які призначені в минулому році, люди мають право на застосування прожиткового мінімуму з 1 січня 2024 року. За цей маленький проміжок їм призначається уже з 1 січня з урахуванням мінімального розміру пенсії.
Угу. Пані Валентино, а які зміни відбулись по отримувачах мінімальних пенсій?
Я хочу сказати, що зміни по-перше, збільшено розміри мінімальних пенсій для пенсіонерів, які досягли 65-річного року, які не працюють, отримують пенсію по закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та мають страховий стаж жінки не менше 30 років, чоловіки не менше 35 років. У них був мінімальний розмір 3 120, зараз підвищився на 3 370. По-друге, збільшено іменно розміри мінімальних пенсій віковій категорії, це мається на увазі від 70 до 80 і більше. Значить, особам, яким виповнилося 80 років і більше, і ті, які мають страховий стаж 20 років жінки, 25 років чоловіки, у них мінімальний розмір також виплачується в розмірі 3 370, було 3 120.
Для вікової категорії від 70 до 75, які мають страховий стаж не менше 30 років жінки, 35 років чоловіки, також пройшло збільшення і виплачується до 3240 гривень, а було тоді 3000. Для вікової категорії до 70 років, які мають страховий стаж 30 років жінки, 35 років чоловіки, виплачується 2980 в порівнянні 2760. Також збільшився мінімальний розмір пенсії для пенсіонерів, які не працюють. Було 2520, зараз 2725. На сьогодні також у нас збільшено пенсійні виплати особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій. Встановлено в твердих розмірах від прожиткового мінімуму в процентах. Перша група 650%, це 15 347 гривень. Друга група ж 525%, 12 396 гривень. Третя група 360%, 8500. Також для учасників бойових дій 210%, це 4958. Також переглянуто з розміру середньої заробітної плати в Україні за 2023 рік пенсії учасникам ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Перша група 100%, друга 80% і третя 60%. Із розміру 14 308 це 14 308,46, 11 446 і 8 585.
Далі перейдемо поговоримо про ще одну функцію, яка перейшла до органів пенсійного фонду з початку цього року. Це функції з соціального страхування. І відповідна постанова уряду передбачає не тільки перерахунок пенсійних виплат, а й соціальних виплат. Чи зробив уже перерахунок цих соціальних виплат Пенсійний фонд України і що це за соціальні виплати?
Так, хочу сказати, що постановою 185 передбачено і індексація пенсійних виплат, і страхових виплат. І так як вже функції знаходяться в органах пенсійного фонду, цими функціями займається пенсійний фонд. Перерахунок на сьогодні вже, можна сказати, проведено, але виплата буде проводитись з 1 квітня, так як виплата по особам, які По потерпілим від нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, та особам, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого, виплачується на місяць пізніше. Тому на сьогодні проведено уже перерахунок, і виплата буде в квітні з урахуванням мінімальна не більше 28 тисяч 400, береться 7 тисяч 100, це мінімальна зарплата, умножається на 4. Це передбачено законодавством про загальнообов'язкове соціальне страхування, максимальний розмір. Також максимальний розмір підвищення на коефіцієнт 1,0796 для страхових виплат береться також в межах 1500 гривень, не більше. Якщо навіть в розрахунку у нас береться сума страхової виплати, умножається на коефіцієнт, то обмеження 28 400 в межах 1500.
Це такі нюанси, ви розповідаєте, що кому цікаво і хоче розібратися, то людина так може це зробити.
Це для себе кожен, хто є отримувачем, вони можуть для себе перепровірити, щоб не звертатися лишній раз. Да.
І щороку з 1 квітня проводиться перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам. Як це буде відбуватися?
Ну, дивіться, у нас з 1 квітня у нас передбачено законодавством постійно щороку, відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пункту 4 статті 42, це яка передбачає перерахунок пенсії щорічний після того, як особа пропрацювала не менше як 24 місяці, проводиться перерахунок. Перерахунок пенсії в даному випадку проводиться в автоматичному режимі, без звернення особи. На сьогодні у нас перерахунок буде проведений аж в червні, тому що у нас після надходження до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування відомостей про нарахування та сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. У нас зараз надходять звіти поквартально, тому і буде проведено в червні, але виплачено з 1 квітня з урахуванням всіх доплат.
Тобто з 1 квітня перерахують, а у червні вже очікувати нову суму.
В червні буде проведено перерахунок, да, і буде виплачено в квітні, ой, в липні, з 1 липня буде виплачено з урахуванням. В червні мається на увазі. У нас буде вже повністю в реєстрі дані, і ми проводимо цей перерахунок.
Так.
Очікувати з липня.
Да.
Так, це треба роз'яснити, щоб не було непорозумінь. І чи потрібно звертатися додатково з якимись документами, чи ні, саме для цього нарахування?
У нас законодавством передбачено, що всі перерахунки, які проводяться органами пенсійного фонду відповідно до законодавства, які передбачені урядом, проводяться без звернення осіб. За матеріалами пенсійних справ, тих же справ по страховим виплатам. Але є такі випадки, коли людина, якій проводиться щороку, кожні 2 роки перерахунок, досягає, напрацьовує той стаж, який необхідний і який дає право на призначення пенсії відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з урахуванням статті 28, яка на сьогодні передбачає, наприклад, 31 рік страхового стажу, і можна переглянути розмір з урахуванням заробітної плати і того ж стажу, і розмір може змінитися.
Так. Тобто, якщо є такі умови, людині необхідно особисто звернутися.
Да, ну це проводиться за заявою пенсіонера. А в інших випадках також, якщо є якісь зміни персональних даних, то людина теж може надати особисто або через веб-портал, тому що це передбачено законодавством, про будь-які зміни людина повинна нас повідомляти, щоб в електронній справі у нас було всі дані для перерахування тих же пенсій на банк, на почту, щоб все відповідало дійсності.
Пані Валентино, ви детально роз'яснили по кожному пункту, по сумі, по категорії. Все сьогодні роз'яснили. Це ті перерахунки, які відбувались ось зараз і ще протягом року. Чи буде перерахунок пенсії?
Ну, на сьогоднішній день поки не планується змін в законодавстві, поки нічого.
Але якщо щось буде, то ми про це проінформуємо тих, кого це буде стосуватися.
Да. Так.
Я дякую вам за розмову, за те, що так фахово і зрозуміло пояснили. Дякую. З нами в студії була Валентина Багуж, начальниця управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області.
Дякую.
Роз'яснили пенсіонерам і працюючим, і військовим, і ті, які отримують мінімальну пенсію, і інші види пенсій, який був проведений перерахунок, все, що стосувалося цього питання, ви сьогодні почули в нашому ефірі. Якщо ще маєте якісь уточнення, звертайтесь до органів пенсійного фонду або пишіть нам у коментарях. Ми будемо ставити ці питання в наших ефірах. Це був діалог на D1. На все добре. Побачимось.